Представники футбольного клубу «Кривбас» долучились до міського мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги К Р». Збирали кошти на дрони для З С У на матчі зимового кубку України з футболу, що проходить під егідою дитячо-юнацької футбольної ліги.
Найменше, що ми могли зробити, це, ну, по-перше, привернути увагу до цієї акції, тобто всі діти сфотографувалися з банером перед початком, і ми встановили скриньку, в якій всі бажаючі можуть зробити свій внесок. Я вважаю, що для перемоги будь-який внесок дуже важливий. Нехай так Кривбас об'єднує, нехай наше місто так об'єднує, і ми всі разом тоді переможемо. Вже ворог все далі і далі від нас.
Зимовий кубок з футболу – альтернатива чемпіонату України, що не відбувся через війну. У цих змаганнях беруть участь гравці дитячо-юнацької футбольної ліги, серед яких і представники футбольного клубу «Кривбас».
Ми зараз дуже багато зусиль прикладаємо для розвитку дитячого футболу, саме академії «Кривбас». Я гадаю, що всі давно знають, що «Кривбас» – це не тільки перша команда, ще й Ю дев'ятнадцять і академія. Для нас було дуже важливо, щоб ми грали в Кривому Розі і академію, і першою командою, Ю дев'ятнадцять. Тому цим ми показуємо, що ми живі, що ми боремося, що ми переможемо сто відсотків, <laughs> переможемо і на футбольному полі, і поза ним.
Кривбасівці подолали бар'єр групового кубкового протистояння. В одній восьмій фіналу п'ятнадцятирічні гравці нашої команди зустрілися з однолітками із Ф К «Олександрія».
Групповой этап мы прошли, обыграли два ноль Оболонь, один ноль проиграли Арсеналу Киеву, три ноль Полтаву обыграли и три два проиграли э, Кремню. Ну, разница была в чем у нас? Три победы, и мы заняли второе место. У нас с Кремнем там поровну по девять очей было. И мы прошли в одну восьмую финала.
За підсумком гри кривбасівці чотири рази відзначились у воротах суперників та пропустили лише один м'яч.
Забили все, что могли. Были моменты, наиграли на эти моменты. Тренер у нас э, Андрей Голуб и Александр Сергеевич Семеренко. Очень хорошие люди. Перед игрой каждую, перед каждой игрой заряжают нас. Мы заряжены на каждую игру бороться. Э, м, Будем биться за каждого из нас, из нашей команды.
З рахунком два один на користь криворіжців завершився другий матч. У ньому теж в одній восьмій фіналу сімнадцятирічні вихованці Кривбасу переграли запорізький «Металург». Таким чином, обидві команди від нашого міста продовжать боротьбу вже в одній четвертій зимового кубку. Фінал цих змагань очікується наприкінці лютого. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.